Слово «війна» для дітей набуло нового значення. Його знають не з художніх фільмів чи підручників історії, а з розмов дорослих і щоденних випусків новин. Діти добре розуміють, для чого організували благодійний ярмарок.
Щоб Україна перемогла.
Хлопчики і дівчатка навчально-виховного комплексу номер 1 щиро хочуть допомогти солдатам наблизити спільну перемогу.
Я взяла домашнє яблуко і зробила браслети. Я зробила фінчики і яблука принесла. Я сьогодні нічого не принесла, але я їм поможу тим, що я куплю різні речі.
За виручені на благодійному ярмарку гроші допоможуть учасникам АТО. Діти добре знають, чого потребують їхні захисники.
Їм треба теплі речі, їм треба харчі і треба всякі пістолети.
Їм там потрібно, так сказати, бронежилети, всяку таку техніку.
Осінній ярмарок – це щорічна традиція, але зараз до свята готувалися особливо. Діти малювали малюнки, створювали саморобки з думкою про тих, хто їх захищає.
Ми намагаємося оберігати дітей від, можливо, того страхіття, що робиться там. Але і в сім'ях, і по телебаченню, і де б діти не були, вони чують, що війна. І ми в садочку намагаємося оберегти їх від того, що у нас все буде добре. Ми маємо мирне небо, ми маємо сонце, але ми повинні підтримати тих, хто на сході, хто воює, хто робить наш дім затишним.
Долучилися до заходу і інші дошкільні навчальні заклади міста. Номер 6, 26, 36, 22 і 12, навчально-виховний комплекс номер 17. Продукти, теплі речі, ліки – усе збирали з любов'ю.
Дуже зворушливо, що є навіть шкарпетки, сплетені своїми руками. Я не знаю, чи це вихователі, чи помічники вихователів плели, але вони могли просто за 10 гривень шкарпетки купити.